Сейчас придут. Сейчас кого-нибудь приведем. Кто-то звонит. Да у Стебловского.
Це вже друга лікарня. Перша лікарня — це була перша міська лікарня, це центральна ЦГБ. Там також тільки там на три місця рентгенапарат. І також це другий рентгенапарат, який ми запланували ще в прошлому році. І в цьому році ми вже втілили в життя якби наші плани. Ми вже встановили всі лікарні. Також в цій лікарні ми зробили, відремонтували всю систему каналізації, всю систему водопостачання. І плануємо також ремонт зроблений в цій лікарні. Ну, я хочу сказати, що в цьому році ми запланували біля 12 мільйонів на ремонт медичних закладів, на придбання медичної апаратури, медичного обладнання. От, я думаю, головне, щоб все в країні було добре, мирно, спокійно і не був такий високий долар, то я думаю, нам все вдасться втілити це в життя. Щоб ціни дуже не підскочили також на медобладнання, на виконання ремонтних робіт. І ми не будемо збавляти темпи щодо втілення наших планів по придбанню обладнання, по ремонту приміщень, по ремонту наших лікарень, тому що в те, в якому вони сьогодні стані, не відповідає ніякій європейській якості. І наше найголовніше завдання — зробити так, щоб воно відповідало просто навіть нормальному глузду, і наші мешканці могли отримати якісні послуги в наших лікарнях. В цьому році я більш стримано кажу про наші амбітні плани. Чому? Тому що ситуація в країні мені просто не то, що не дає можливості, але все ж таки каже про те, щоб я був більш стриманий в обіцянках або в наших планах. Тому що дуже складно прогнозувати, коли долар 40, а рентгенапарат стоїв в прошлому році 2, на яку ціну будемо виходити в цьому році, які будемо зміни вносити в бюджет, тому що, якщо ви бачите, що депутати, от, наприклад, не проголосували зміни до бюджету, а там було і на лікарню гроші, і на спорт гроші, і на ЖКХ гроші, а депутати не проголосували. От такі великі депутати, вони не знають, що там, але можна відкрити матеріали, почитати, порахувати, ознайомитися.
Тому сьогодні не тільки в країні складна ситуація, а ще й в депутатському корпусі складна ситуація, коли політичні амбіції деяких депутатів не дають можливості сьогодні втілити в життя наші плани.
Оксана Григорівна, розповідайте, да.
Порядок, красиво.
Значит,
Приходять, куди стають, що робиться.
Ви ж фахівець.
встает. Да, вот все как обычно.
Угу.
Пользуемся мы кассетами, так называемыми кассеты с запоминающими люминофорами. Вот изображение на кассете, оно подсвечивается.
А раньше как было?
Раньше обычная рентген-пленка была.
Обычно, да?
Да.
Понятно.
А потом, значит, кассета вставляется, вот это вот прибор называется дигитайзер, он оцифровывает, считывает изображение и передает его на компьютер, на монитор.
На монитор, да? Угу.
Это принтер, если нужно распечатать снимок.
Это пленочка такая, да?
Да. Ну, это тестовый
Тестовая, да? Ну, вообще.
снимок, а вот это снимок легких.
Пленка есть хоть у вас?
Есть.
Есть, да?
Есть. Сейчас мы вам включим, покажем, как оно выглядит.
Хорошо. Давайте посмотрим. Угу.
Клас. Якість, да?
Ну, красота.
Покажіть, що там видно на снимке. Розкажіть, що видно.
Не, ну очень на таком снимке чем он хорош? Видно хорошо одновременно и костные структуры, и легочную ткань, легочный рисунок.
Угу.
Что говорить, тут ребенок, он перепуганный.
Спасибо огромное, потому что аппарат стоял старый, аппарат стоял, не очень качественные снимки были. Сейчас, естественно, что легче стало и эндокринологам, и ортопедам, и хирургам, и всем, потому что в любой момент и качество снимка очень высокое, и дозировка намного, доза, да, на облучение намного меньше на ребенка. И мы можем гордиться этим, да, что мы вот работаем на такой аппаратуре. Это повышает и даже наш как-то, хочется дорасти до французского аппарата. Ну, то есть за это спасибо, конечно, большое.
И вам спасибо. А скажите, ремонт, который сделали в больнице, как вообще системы канализации?
Ну, система канализации отлично. В каждом кабинете были поменяны и раковины, смесители, полностью все. Ливневки работают теперь на ура, теперь нигде ничего нас не затапливает. Подвал сухой, чистый, и все. Ну, то есть отлично, спасибо.
Уже у нас більше 500 пацієнтів пройшло в цьому. Ми відкрилися 9 лютого. За цей час вже, ну, досить таки багато пацієнтів. І його великий плюс в тому, що цифрове обладнання у нас скорочує термін дослідження. Тобто ми можемо пропускати більшу кількість пацієнтів, не створювати чергу, батьки не чекають, не бігають, не потрібна плівка. Тобто це, ну, немає проблеми, де нам шукати плівку, і не створюються черги під кабінетом.
Не болейте.
Это же сидят на... Вот лестница у нас, она
Лестница
Ну, наша девушка не испугалась.
Нет, чуть не испугается.
Как, нормально, тепло.
Все хорошо, ведем прием.
Тепло, чисто, красиво. Молодцы.
Вот раковина
Спасибо,
Да,
поменена, они
спасибо.
это что?
вот сделан
А вот это
Ну, да, во всех кабинетах
ремонт, туалеты покажете.
плоды нашего труда, да?
и здесь в том числе. Да.
Правильно, хоть это.
Сколько вы приняли больных сегодня?
33.
33. Александр Николаевич, пойдем
Это за сколько
С
заболеваем.
часов приема?
8 утра.
С 8 утра. Ну, дети болеют. И у вас вызова сегодня еще есть.
Конечно.
Сколько у вас вызовов уже сегодня? Еще не сказали, да?
Ну, еще не сказали, но вызовов
Но вызовов 10 будет.
А где детская кухня?
10 точно.
И сейчас пойдем в детскую кухню. Внизу посмотрим раздаточную.
Функциональная, вызовов 6. По норме 18 прием и 6 вызовов.
18 человек на приеме, уже 33 принято.
18 на прием, она 33 принял.
А вже 33 і ще 2 години робити.
Сколько? 10 часов.
Ще працювати ще 2 години.
Добре.
Пойдем заболевать.
Нет, детская кухня, я знаю, что было. А то девушка, которая сказала о том, что она не работает, она же извинилась, говорит, я не знала.
Уже месяц. Не-не-не, туда идем. Проведем туда. Прямо идем, Герман.
Куда? Герман, идем сейчас.
Нет, вы скажите, здесь пропускной школьники сегодня.
Чернобыльцы сегодня, не школьники, сегодня чернобыльская комиссия, поэтому детей больше.
Чернобыльцы.
Но здесь 4 педиатра сейчас на приеме сидит одновременно. Все 4 кабинета. Здесь, здесь и здесь 2. Поэтому детей, естественно, больше, потому что педиатров 4 человека.
Что есть, то есть. Люди, видите, работают.
Да, но людей
Ну, работают как
Нагрузка 30, можем зайти.
много.
в любой.
Можно.
Обслуживание. Как обслуживание? Долго, да?
Сколько вы ждете?
Сколько вы ждете? Ждать до 9, до 9 нужна справка. Много людей, да?
Доброго дня.
Много, много деток болеет, да? Поэтому и очередь, да?
Здравствуйте. Это молодой доктор у нас. Работает второй год, так?
Первый.
Первый год.
Первый год. Интернатура и первый год. Сколько детей приняли сегодня?
Лена Витальевна. 17. 17.
17.
18, 18.
Ну, потому что первый год еще не успевает.
А с какого времени работаете?
Ну, вообще прием с 9, ну, начали
С 9. С 9. И сколько было у вас уже на 9 утра детей?
Под дверью.
под дверью. Много.
Тоже 10 часов мама еще.
Ну, оно где-то без 15 началось.
А, талончик, да? Ну, талончик не было.
Нет, это педиатры, это не талончики, это педиатры, это узкий специалист.
А, понял, извиняюсь.
К узким специалистам им давайте. Ми знаходимося на базі другої дитячої поліклініки. Поліклініка, яка обслуговує Зарічний мікрорайон міста Суми, найбільший мікрорайон, потужністю 480 Дітей за добу приймає, але, як ми бачили сьогодні, є перенавантаження, тому що в зв'язку з погодними умовами десь є підвищена, збільшена захворюваність дітей. І трішечки відсотки на 20, на 30 прийоми у лікарів збільшились. В складі даної поліклініки, ну, в складі лікарні, знаходиться клініка «Дружня до молоді», де ми зараз знаходимося. Ця клініка була відкрита 5 років тому, відкрита по програмі ЮНІСЕФ, ВОЗ ЮНІСЕФ, з метою надання повноцінної медичної, соціальної, правової допомоги підліткам. Підлітки рахуються зараз від 14 до 25 років, категорія дітей і підлітків. В клініці працює 7 фахівців. За час її роботи клініка здобула велику популярність підлітків, молоді. Повністю лікування, обстеження, допомога надається безкоштовно, анонімно. Чому є авторитет? Тому що це, скажімо так, як закритий заклад, але він закритий для підлітків. Чому користується такою повагою? Ця поліклініка знаходиться в поліклініці номер 2, що в минулому році ми досить таки суттєво покращили матеріально-технічні станції поліклініки, відремонтували повністю сантехнічну мережу поліклініки, забезпечили нормальне функціонування всіх кабінетів, де приймають лікарі, туалетних кімнат, маніпуляційних кімнат. І саме основне те, що ми придбали найсучасніший рентгенологічний апарат на 2 робочих місця, це з цифровою рентгенологічною плівочною обробкою зображень. Ми, як зараз почули, що фахівці досить таки задоволені, тому що якість діагностики – це в першу чергу якість лікування, вчасність лікування і більш швидше одужання.
Ми працюємо на принципах анонімності, добровільності та доступності. Спеціально для підлітків ми ввели мобільний номер, а зараз ми намагаємось зробити онлайн-графік, який будуть бачити підлітки і будуть планувати свій візит до нас, уже сидячи, наприклад, в кафе, да, з мобільного пристрою або з планшету. Зверніть увагу, хто в нас приймає. В принципі, основне наше завдання – це репродуктивне здоров'я молоді. Так? Це гінеколог, дерматовенеролог, уролог, чудові психологи, які допомагають в будь-яких питаннях. Так? У нас є нарколог, юрист і соціальний працівник.